Україна може бути корисною, Україна може запропонувати партнерство для Сполучених Штатів Америки в тому сенсі, що ми готові постачати і інформувати про застосування тих чи інших БПЛА, постачати їх навіть, про що сказав президент, тому що в США зацікавилися українськими дронами, чому б нам їх не продавати відповідно. Ну і це буде мати взаємний інтерес. А США, в свою чергу, допомагати нам виробляти. Тобто я до чого? Це я до того, що це ті точки дотику, які потрібно розвивати. Також Кіт Келлог відвідав навчання на одному із полігонів Національної гвардії. Ну, дійсно, доволі таки насичена програма. Головне, звичайно, при цьому всьому, щоб він доніс і мав можливість, скажімо так, мав можливість і скористався нею, щоб поінформувати американську владу, президента Сполучених Штатів Америки про реальний стан справ в Україні і про розвиток БПЛА, і про російські удари терористичні, і про те, наскільки нам потрібно стримувати ворога.